Всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні дев'яте серпня. Відібрали мед з соняшника. Остався зверху один магазин, ну це ще я зараз покажу. І коли ми видували, у нас роздільна решітка не стоїть. Після того ми перевіряємо повністю всі бджолосім'ї на наявність матки. Пройшло декілька днів і можна перевіряти. Якщо в сім'ї десь видули матку, зрозуміла річ, що будуть там потягнуті маточники. Разом перевіримо стан гнізда. Заливається карніка, не заливається. Ну, скажу так, що цього року для неї не було й чим заливатися. Ось така рамочка з розплодом. Зараз я її поставлю от сюди і переглянемо далі гніздо. Слідуюча рамка повністю засіяна. Ось такий розплід, якщо видно, перед запечатуванням серединка по краях йде більш свіжіший. Слідуюча рамка з розплодом. Ось так. Матка тут минулорічна. Слідуюча рамка з розплодом є на виході, так більш засіяно. Вже бачу, в сім'ях ганяють трутня. А тут рамка вже йде більш з пергою, кормова. От, того чотири рамки гарного розплоду. Далі, напевно, йде вже відділ кормовий. Ось такі рамочки.
Перга така, якщо бачите, іде з золотарника вона така ярко, о, такого помаранчевого кольору. От. Тут є ще язики. Бачите, бджоли носять пилок. В сім'ї в цей період бажано порозкидати невеликими групами, тоді вони собі підвести до невеликих медоносів. Ну, я підвіз в даному випадку, у нас тут цвіте, ну, є, скажімо так, площі золотарника. От він буде ще їм давати такий взяток. Ось така рамочка кормова. Ну і остання рамка теж кормова. Її піднімати не буду, вона йде повномедна. От, от в такому стані гніздо карніки. Чотири рамки гарного розплоду. От. І далі йдуть кормові запаси. Дану сім'ю можна буде спокійно зібрати на зиму без підгодівлі. Підгодовувати цього року сім'ї цукром точно не буду, а минулого року практикував, переварював забрус і загодовував такою ситою. От. Все нормально, бджоли нормально перезимували, все хорошо. Ну, наприклад, дану сім'ю більш чим впевнений, що не потрібно буде кормити, вони ще щось собі піднесуть, піділлють більше в гніздо, буде в них все нормально. Ну, магазин тут йде трошки з кормами, але небагато. Це з соняшника, щось я там трошки вибирав. Ну, таке. Ну. Саме головне, щоб в них були в даний період корм для розвитку і надходження свіжого нектару і пилку. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові, хай нам щастить.